Всім привіт! З вами канал Творча математика. Сьогодні розв'яжемо систему рівнянь. Перше рівняння х плюс y додати xy дорівнює сім. Друге рівняння х квадрат плюс y квадрат додати xy дорівнює тринадцять. Як бачимо, у нас два рівняння та дві невідомі, проте зразу розв'язати систему нам не вдасться. У другому рівнянні можна побачити, що наша сума дуже схожа на формулу квадрату суми, проте не вистачає xy. Додамо перше та друге рівняння та отримаємо х квадрат додати y квадрат плюс xy плюс xy плюс x плюс y дорівнює двадцять, х квадрат додати y квадрат плюс два ікс ігрек плюс х плюс y дорівнює двадцять, х квадрат плюс y квадрат плюс два ікс ігрек дорівнює х плюс y в дужках до квадрату, х плюс y в дужках до квадрату плюс х плюс y дорівнює двадцять. Для подальшого розв'язування виконуємо заміну. Х плюс y буде дорівнювати а. Наше рівняння набуде вигляду а в квадраті плюс а відняти двадцять дорівнює нулю. Розв'яжемо це квадратне рівняння. Дискримінант дорівнює вісімдесят один, корінь з дискримінанту дорівнює дев'ять, а один дорівнює чотири, а два дорівнює мінус п'ять. Отже, маємо два варіанти, які необхідно розглянути. Х плюс y дорівнює чотири, х плюс y дорівнює мінус п'ять. Перший варіант. Початкове рівняння замість х плюс y підставимо чотири. чотири плюс xy дорівнює сім, х квадрат плюс y квадрат плюс xy дорівнює тринадцять. З першого рівняння xy дорівнює три. Х квадрат плюс y квадрат плюс три дорівнює тринадцять. Х квадрат плюс y квадрат дорівнює десять. Складемо нову систему рівнянь. Х квадрат плюс y квадрат дорівнює десять, х плюс y дорівнює чотири. Перше рівняння – це рівняння кола. Друге – це пряма. Коло і пряма мають або жодної, або одну чи дві спільні точки. Розв'язок цієї системи рівнянь потребує громісткого розв'язку, але в даному випадку розв'язки легко знайти усно. Це пари чисел один, три та три, один. Більше розв'язків бути не може. Графічний розв'язок зображено на екрані. Другий варіант. Xy відняти п'ять дорівнює сім, х квадрат плюс y квадрат плюс xy дорівнює тринадцять, xy дорівнює дванадцять, х квадрат плюс y квадрат плюс дванадцять дорівнює тринадцять, xy дорівнює дванадцять, х квадрат плюс y квадрат дорівнює один. Графічне розв'язання показує, що розв'язків немає. Отже, розв'язками будуть пари чисел один, три та три, один. А як ви розв'язували дану систему рівнянь? Пишіть розв'язки в коментарях під відео. На сьогодні все. Сподобалося відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал Творча математика. Дякую.